Привіт! У цьому відео ти дізнаєшся, як на старті стосунків дізнатися, хто перед тобою. Після перегляду ти зможеш легко розпізнати проблемного партнера, будеш розуміти, адекватний він чи ні, чи у нього перед тобою хлопець, у якого багато редфлагів. Дивись уважно, тому що це відео заощадить тобі нерви, роки життя і врятує твою самооцінку. Тому що аб'юзер, він завжди гарно заходить в стосунки, але здорових стосунків з ним не будуєш, не буває, неможливо побудувати добрі стосунки, щасливі стосунки. Вони залишають опіки, які потім дуже довго лікувати у психолога. Опіка чи турбота? Ти впевнена, що знаєш різницю між цими двома словами? Спочатку все звучить мило, там «Люба, ну куди ти лізеш? Люба, ну що ти робиш? Не треба, я ж за тебе хвилююсь» і так далі. І ти така сидиш і думаєш, о Боже, він такий милий, турботливий, хвилюється за мене, як це мило. Ні, Люба, це не турбота, це опіка, а в неї є зуби. Турбота – це коли тебе підтримують, коли тебе надихають, коли вірять в тебе, коли допомагають тобі бути впевненою у собі. Після турботи ти почуваєшся сильною, впевненою, класною, я все можу, ти все можеш, так? А опіка – це коли ніби тобі допомагають, так? Але чомусь ти починаєш сумніватися у собі. Ну ти ж там не розберешся сама, знову все зіпсуєш, як минулого разу, ти знову зробиш помилку, щось він до мікрофону лазить, знову зробиш щось не те і так далі. І начебто це звучить спокійно, навіть ніжно, але за фактом тобі натякають, що ти безпорадна і дурненька, що ти не здатна нічого зробити сама, що тобі не потрібно цього робити, тому що в тебе нічого не вийде. Це як коли. Це як тобі далі тацю з тортом, так? І сказали, ну неси, але ти все одно його впустиш. І начебто про тебе турбуються, але після цього ти якось уже невпевнено себе почуваєш. Ти або твої зусилля якось, знаєш, знецінені. Розумієш різницю тепер? Її потрібно усвідомлювати. Робимо висновок. Опіка – це перша стадія гноблення. Мила упаковка перед тим, як почнуть тебе ламати по-серйозному. Якщо хлопець часто говорить із тобою так, ніби ти маленька, наївна, нічого не зможеш без нього зробити, то скажи «стоп».
Котик мене аб'юзить тут, розумієте? <laughs> Ти ж маленький, але аб'юзер, таке ж в житті буває, да? Так, на чому я заставив? Якщо ти бачиш, що хлопець тобі говорить, що без нього ти нічого не можеш зробити, то скажи собі стоп, зупинися, видихни, дивись в обидва, будь уважна. Якщо партнер милими й добрими словами знецінює тебе і занижує твою віру в себе і в свої сили, значить, далі може бути ще гірше. Ти запам'ятай, ти не безпорадна, ти можеш все. Ти просто потрапила в газлайтінг із бантиком, якщо так думаєш про себе. Ще один червоний прапор – це коли хлопець починає вигадувати, що з твоїми близькими щось не так. Там твоя подруга взагалі тю-тю, не спілкуйся з нею, навіщо спілкуєшся з нею, вічно вона несенітницю несе, слухати її неможливо, не розумію, нащо вона тобі, там, гониш, не бібікаєш і так далі. Якщо тобі це знайомо, то це не турбота, це не він краще бачить людей, так? Це класична часто схема відрізати тебе від твоєї підтримки, розумієш? Кожній жінці, дівчині потрібні свої люди, подруга, сестра, мама, колеги на роботі, хто завгодно. Ті, до кого можна прийти, поплакатися, запитати поради, просто виговоритися. А аб'юзеру це завжди заважає. Йому потрібно, щоб у тебе нікого не було, щоб ти залишилася одна, щоб у тебе нікого не залишилося, крім нього одного. Спочатку він це робить акуратно, жартує спочатку над твоїми друзями, потім критикує серйозніше. Зрештою, ти починаєш менше спілкуватися з близькими і одного разу помічаєш, ти залишилася одна, ти залишилася тільки з ним і залежиш вже від його думки. Що ж ти такий малий? Висновок. Якщо партнер систематично поливає брудом твоїх друзів або твою сім'ю, це не турбота, а контроль. І знаєш, де в цей момент твоє щастя? Не з ним. Воно там, поруч із твоїми подругами та сім'єю, які щиро радіють, коли ти посміхаєшся. У тебе завжди має бути ще одне коло спілкування. Тотальний контроль під виглядом хвилювання завжди починається поступово, завжди починається по-доброму, мило, дбайливо. Ну, типу там, дорога, де ти була?
Я ж хвилювався за тебе, ну не можна так довго сидіти з подружками, я тут місця собі не знаходив і так далі. Ти посміхаєшся, думаєш, він сумує за мною, він так переживає за мене, але правда в тому, що це перші паростки контролю, які потрібно перетинати одразу. Алгоритм у таких хлопців такий: спочатку пиши мені, де ти, потім не сиди так довго, далі, навіщо тобі взагалі ці подруги, у тебе ж є я, у тебе ж є ми, тобі що цього недостатньо. І поступово ти вже не розумієш, це стосунки, щасливі стосунки, чи це домашній арешт. Тому що ви з ним нікуди не виходите навіть гуляти, завжди ти з ним, і нікого крім нього в тебе нема. Така турбота з часом перетворюється на жорсткий контроль, контроль за кожним твоїм кроком, маніпуляції, шантаж, примус. Заслуговувати тобі потрібно буде потім його подарунки, заслуговувати його увагу і так далі. Висновок. Якщо тобі доводиться звітувати кожний крок в своєму житті, то це не любов, це початок кінця, тому що нормальний хлопець навпаки скаже: та йди посиди з подругами, на тобі кілька тисяч гривень, посидить, поговорить, побалакайте, ти всі плітки позбирай і мені потім розкажеш. Тут важливо не шукати виправдання, а запитати себе, я хочу жити чи я хочу існувати в його зошиті обліку. Емоційні гойдалки – це найулюбленіша схема токсичних партнерів. Вони перетворюють стосунки на американські гірки. Сьогодні ти королева, завтра ти ніхто. Післязавтра ти знову королева, післязавтра ти знову ніхто. Він підсаджує тебе на це. Спочатку все починається солодко. Ти моя єдина, ти краще за всіх, я жити без тебе не можу. Ти літаєш на крилах, так, думаєш, о, що воно щастя, він мене любить. А потім бац, ти нічого не варта, ти нікчема, все через тебе, ти у всьому винувата, і ти сидиш розбита у сльозах. Але чекаєш, коли знов повернеться та версія, де ти королева. І вона повертається, він знову приходить до тебе, він каже тобі, ти моя королева, ти краще за всіх. Згодом залишується тільки приниження і порожнеча. З королеви ти назавжди перетворюєшся на служницю короля. У тебе занижена постійна самооцінка, настільки, що ти вже не віриш у себе, настільки, що навіть не можеш ні в роботі реалізуватися, ні в творчості, ні навіть у дзеркало дивитися не зможеш на себе. Настільки твоя самооцінка після цих емоційних гойдалках на нулі.
На жаль, ось так закінчуються ці емоційні гойдалки у стосунках. Висновок. Якщо твої стосунки схожі на атракціон американських гірок, то рай, то пекло, то це не кохання, це залежність. Тут важливо вискочити раніше, ніж вагончик зірветься остаточно. Кохання – це не постійний стрес-тест і не гойдалки із сліз і поцілунків. Справжні щасливі стосунки дають тобі спокій, упевненість у собі, упевненість і радість. Ви разом щось завжди робите, розвиваєтесь, він надихає тебе або допомагає тобі щось робити, робити там твій блог, чи ви разом один одному допомагаєте робити ваші блоги, ваш бізнес. Ви разом зростаєте і розвиваєтеся. Якщо на самому початку ти бачиш контроль, критику, спалахи злості або ці милі знецінення, то це історія з поганим кінцем. Не чекай, що він стане краще. Він не стане, буде тільки гіршим. Ти заслуговуєш бути з партнером, який вірить у тебе, який тебе поважає і робить тебе щасливою та впевненішою у собі. Крапка. Якщо ти страждаєш по своєму колишньому і хочеш забути його раз і назавжди, викинути його з голови, то запрошую тебе на свій семінар практикум «Як забути колишнього». Посилання буде в описі. Пам'ятай, ти не зобов'язана терпіти, доводити або заслуговувати на любов. Ти вже досить цінна сама по собі, щоб поруч з тобою був чоловік, який бачить твою красу без умов. Якщо ти відчуваєш, що тебе ламають, що тобою користуються, то це червоний прапор. Ти заслуговуєш на спокій, повагу, ніжність. І одного разу ти обов'язково зустрінеш того, хто дасть тобі не гойдалки, а крила любові.